Людину без навиків виживання. Ну, якщо туди зайде людина з силою волі, така сильна, такий боєць, ну, можливо, вона там виживе. А якщо туди завести людину таку, знаєте, емоційну, емпатичну, в якій яка слабохарактерна, слабке біополе, взагалі, як то кажуть, м'якотіла така людина, та в неї серце зупиниться в одну ніч, а ще якщо там якась буде гроза і так далі, не витримає людина. Ось щось відбувається так само і з гіпнозом. Якщо ви прийшли в гіпноз, але до цього у вас не було ніяких навиків, ви не працювали над собою, ви не пройшли певний шлях і зразу пішли туди в глибину, ви думаєте, що що? Це так, як людина не навчилася заробляти тисячу, вона побігла за мільйоном. Життя вас дуже швидко спустить на потрібний рівень, тому що все добре робити в правильному порядку. І, можливо, ви знаєте таких людей, які дуже швидко взлетіли, взлетіли,